Доброго дня, ми з Херсону. Ви любите статеві стосунки? Всі люблять. Всі люблять. Дивіться, нам фонд «Українська весна» е, вислав п'ять лодок. Причому чотири якісь професійні, вони розміром як шкафи були. І ми оце спам'ятали з Леночкою, Леночка, покажись, гру в Тетріс. І завантажили всі ці лодки, човни в мою маленьку машинку. От, нагадую, що нам дуже потрібні мотори до цих човнів. В общем, зараз відчуття, як після добрячого статевого стосунку. Хочеться викурити цигарочку, налити пляшечку цього винця італійського. А ми їдемо.
Так ми натрахались?
Та мовчи, що ти, ти в ефір кажеш.
Упс, <laughs> вибачте, ну це емоція.
Не те слово. Леночка.
Вибачте.
По-настоящему. Так, так тут розважаємось в Херсоні.
Я думаю, ми заслуговуємо, заслуговуємо на сплеск емоцій.
Ой, не кажи. О.
Але ми задоволені.
Задоволен. Ой, задоволен. Все відповідає легенді. У нас это було. Дякуємо. Разом до перемоги.